I'm Liza Rainbow. Та це влог номер два за моє лісо в моєму каналі. I am Liza Rainbow. Та це влог номер два, номер два, номер два. Ой, номер три. Пу-пу-пум. Ну, на екрані у вас був висвітиться влог номер три. Я не можу налюбуватися просто цією постілю, своєю зачіскою. Ще не можу. Я люблю себе. От просто такі вії. У мене вії самі по собі красиві, але сьогодні вони в мене голубі. І щоб ви розуміли, я їх тільки просто покрасила. Ну, типу, я їх не робила отак, щоб вони були такі красиві. Це все моє. Мої вії. Буду фарбуватись трішки. Ну, мені помада, як на мене, помада — це найголовніше в макіяжі, тому що зробиш помаду і все, і ти вже красива. І вії. Ну, у мене вії свої, то я тільки їх балончиком трошки голубих покрасила і все, і то не розумію, бо мені щось не подобається. І перевдягатись, бо я сьогодні йду в табір в школі. Я така накрутилась. Ну, все буде красиво, добре. <laughs> Так, я буду вибирати, що вдягнути. Сьогодні достатньо тепло на вулиці, так що не знаю, що вдягнути. Ще грязна, але я йду з табора. Не сподобалось там. Це в мене в школі, але ну там прикольно, але там три хлопці і все. Ну, сьогодні друге січня, всі ще вдома після Нового року. Може, піду в понеділок, коли вже всі будуть е, відпочивати, як сказати. Ну, вже прийдуть в табір. Йду додому, пила какао у своїй улюбленій Мелані кафе. Та буду вдома робити свою справу. Трішки вам зніму відео. Ось так. Люблю всіх. З мікрофоном чому? Тому що, ну, треба звук. Гляньте, яка в мене квіточка, я посадила не на тарілочку, а в цю в миску, але скоро буду пересаджувати, так що ось так. Я сюди повісила, а воно постійно, блін, падає. Я вже не знаю, на що вішать. Я придумала зараз. Повісити на той крючок. Звісно, воно не буде на тут, хоча воно тут дуже красиво на шкафу висіло. Але в мене, до речі, ліжко найпрекрасне. Ну, звісно, що ялинка є, але ліжко прям таке зараз буде новорічне, новорічне, гляньте. Ну, мені здається, теж красиво. Зараз вам покажу, як це виглядає при вході. І його видно. Ну, прикольно, мені здається. Ось так, чок, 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 чок. Давно я влоги не знімала. Подумала я. До речі, мене е, багато хто питає, де я пишу свій сценарій. Розкрию вам секрет. А розкрию я секрет наступне відео. Так, я і моя інтрига. А монтую я в капкаді.
Та як його скачати, добре, вже ж в цьому відео не буду такою сильною інтрижаркою, як скачати ще. А, в мене все падає тут. Мене всі запитують, як же ти скачала цей CapCut і на телефон, і на планшет. Дивіться, я зараз візьму планшет, щоб вам був наглядний приклад. Прямо на тут. Відкриваємо Google. Щедрик, ведрик, ай бари. І пишемо просто, гляньте, я засумію. Скачати CapCut. Не CapCut, ну ладно. Ми нічого не пишемо CapCut. Але дивіться, у нас є багато сайтів. Перший не робочий, хоча всі кажуть, що він робочий. Офіційний. Можливо, но не всіх виходить. Оцей офіційний сайт CapCut Softonic.ru. Ні, нам не підходить ru. Я, я просто бачила Ukraine. Е, не американський якийсь. Так. Ось цей прикольний. Зберігайте собі на заметочку. Прикольний. Угу. Ти в нього спробуємо зайти. І тут просто нажимаєш, там соглашаєшся. І нажимаємо скачати. У мене вже не скачано, звісно. Ну, тут реклама буде вибивати вам. І завантажуючи очікується. І все, бачите? Оце найкращий сайт. Просто збережіть його, боже мій. Скачати CapCut. Ось цей сайт. Вот. Ось такий сайт офігенний просто. Він, до речі, вискакує третім. Заходьте на третій сайт, коли написала скачати CapCut. І все, це все так легко. Так. А з вас лайк та підписка. Хочу дуже серйозно з вами розмовляти. Справді серйозно. Зараз на мене, на моєму каналі, статистика, статистика канала, одна людина, шістдесят, не одна людина, а шістдесят один процент людей, це не велике число, шістдесят один процент людей дивляться мене без підписки. Вони мене дивляться, вони не ставлять лайки, не підписуються, але вони мене дивляться, я ж бачу, я за вами слідкую. Друзі, е, хо-, і тільки тридцять дев'ять відсотків дивляться мене з підписками. Дякую тим тридцять дев'ять відсотків. Вони справді розумні. Вони розуміють, що мені е, ваші підписники не треба для грошей, мені треба для... Ну, мені приємно. Звісно, розумієте, я хочу заробляти гроші, але YouTube мене надихає. І я хочу просити тих, хто зараз от ти, ти дивишся. Якщо ти дивишся без підписки, будь ласка, спустись вниз та підпишись. Мені буде дуже приємно, тому що шістдесят один процент людей дивиться мене без підписки, а тридцять дев'ять процентів дивляться з підпискою. І якщо ви хочете потрапити до мою сім'ю Rainbow, Liza Rainbow, то підпишіться. А ті тридцять дев'ять відсотків вже в моїй сім'ї. Я вас всіх обіймаю.
Дякую всім, хто підписаний. І тим, хто не підписаний, я прошу підписатися, якщо вам подобається моє відео. Дякую. Вайб. Щедрик, бедрик, дай вареник. Так, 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 так. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Я почти без маникюра осталась. Ну, допустим. Буду знімати відео. Я хочу отдохнути. Но спочатку я, звісно, хочу знімати влог, тому що влог — це моя любов, я обожнюю влоги. Просто обожнюю цю постіль. Я обожнюю Сінсей, дякую тобі за таку прекрасну постіль. Но прохання до Сінсей, положіть колись в те простынь. Вам важко положити простынь. Положіть простынь. Де краща камера? Просто без слів виберіть. На цьому моменті краща камера. В моменті краща камера. <laughs> Боже, я повертаюсь до влогу. У нас другий день влогу. Сьогодні у нас третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року, чи це сказати дві тисячі двадцять четвертого. У мене ось такий лук, тому <laughs> ну, поправилась. Будемо худати, ладно, у мене такий лук, тому зараз буду знімати заголовок. Одне знімати для вас, у мене сьогодні дуже насичений день. Може, мене все просто шкарбеть. Будемо для вас знімати е, заголовок для відео, коли починається відео, щоб було таке, знаєте, яке? Я, щоб було так завжди знімати. Е, потім на зйомочка іншого відео у мене вже от всі луки підготовлені, сценарій написаний. До речі, прикольна штука писати сценарій на листочках, не будемо сильно палити, тому що ти плюс пишеш, розвиваєш руку, і плюс ти ще, ну, корисно з хорошим, плюс пишеш для відео. Думаю, м'який лук. Я хотіла цей спочатку одягнути, тому що це мій жовтий улюблений колір. Ну, так, щоб було символічно. Я думаю, зараз вже зима, а ми будемо знімати біля, біля ялинки, і я думаю, може, все-таки краще щось новорічне, то зараз будемо вже міняти образ, бо планувала цей на інший. Щось новорічну кофточку зараз знайду якусь. Бо я все, ну, план, планування було на цю кофту, але я так подумала, мені здається, це було прикольніше, це така новогодня. Ну, штанішки, я думаю, там не буде видно, але якісь треба вдягнути. Так, що у нас по ситуації? Зняла тільки що раз відео виклала. Викладається зараз. М-м, далі. Знімаю зараз обкладинку цю. Знімаю ще одне відео, роблю, монтую його, роблю для нього обкладинку, монтую, викладаю, гуляю, йду в магазин. Ну, це все я вам зніму, тільки буду сьогодні знімати до десь до... Ну, дознімаю не, не до кінця вечора, тому що потім буде новий влог. А ось такий наряд, напевно, зроблю на весну, коли буде вес... для весни заголовок. Кожен, кожен пору року буде новий заголовок. Ну все, я вибрала, в принципі, наряд.
Нічого не встигаю. Вообще, я не розумію, так як я все встигаю, що все, з ним все добре, люди, скажіть мені. Я нічого не встигаю, але стараюся <laughs> встигнути. Ну, ще треба ж трошки собі приділити час. Мені, до речі, подобається таке відео, коли ти можеш бабу зарядку, і це прикольно. Сьогодні ще дві зйомки відео планується. Постараюсь все встигнути. Вроді відзняли. Думаємо ще. Може, перезнімаємо. Щось мені так не подобається моя якість, я зараз буду міняти мені якість. Як ми це будемо робити? А просто міняти програму для зйомки відео. Просто в різних програмах, я знімаю, до речі, на програмах, не в офіційній камері айфона, е, є різна, ну, концентрація світла. Мені в цій програмі, наприклад, не подобається концентрація світла на задній камері. Будемо міняти. Так, все, полетіла я. Бо така мені прям більш подобається. Стараю губки. Ой. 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 Дивлюся свій канал. Поки ми п'ять хвилин, ні, три хвилини, чотири, п'ять перерив, перерив, перериву. Ну так, я ще буду вдягатися в цей час. Такий у мене лук зараз. Перший, у мене ще там два лука стоїть. Все. Готова до зйомки нарешті. Все. Полетіло, все розстроїло, все з мікрофончиком. Зйомочка, зустрінемося з вами вже після зйомки. Відзняла відео. Робила зачіску, трішки порекламувала там вам. Все, можна йти. Знаєте, я зробила зачіску для відео, але, звісно, я в ній ходити не буду. І в цій одежі я теж ходити не буду. Що з моїм, що з моїм мікрофоном? Я не знаю. Фух. А, зроблю собі більш практичну зачіску. Бо вже хоча б. Та ладно, так піду. І йду в магазин зараз скуплятись. Тут у нас солодко, нічого нема вдома, треба щось солодко купити корисно. Так, мені все треба щось чолку зробити буде. Обруч вдягну. Все, монтувати залишилось. Ну, вже погуляю трішки та піду змонтую. Так, треба вішалки <laughs> назад повісити, в мене тут лежали мої образи. Ну, образи всі для мені вже були. Все, обов'язково заходьте на канал, дивіться відео, дуже цікаво. А я вас люблю. І кажу вам всім капка, дякую за перегляд. Та це був влог номер чотири. Чому номер чотири? Тому що так вийшло, що я буду ще один знімати влог, але той буде номер три, а це буде номер чотири. Коротше, це влог номер чотири. Люблю всіх. До нових зустрічей.